Білизна від бренду Primark. У лоті будуть чоловічі та жіночі моделі. Почнемо з чоловічих, це сімейні є трусики, є боксерки на різний розмір. Майже всі будуть однотонними, в різних кольорах. Далі ще чоловічі. Є ось такі в упаковці, тут буде 3 одиниці. Далі жіночі, такі мережевні, бюсти є з м'якою чашечкою, є ще ось такі дві моделі. Далі стрінги жіночі, яскраві моделі. Є ось такі з високою посадкою в рубчик, є безшовні в різних кольорах, котонові моделі, топи. І є ось такі велосипедки, і ось така модель.